Воістину воскрес!
Щоб пасочки дались духмяні, а калачі були рум'яні, а українці не здолані. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми вам бажаємо, мама і тато, щоб понеслося світо святом вам спокій і радості багато. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Вам, наші вчителі, в цей день, що без тривог і без сирен, щоб кожен був благословен. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Хай мир у серці вашому панує, хай, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Тобі прекрасна земля заквічатись.
Тобі, велика Україна, не зламатись.
Захисники тебе серцями закривають.
А його Господь з небес благословляє.
Захистимо тебе і ми, майбутня зміна.
Відродиться і Україна. Христос воскрес!
Воістину!
Воістину воскрес! Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрудилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться до щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро.